Усім привіт! Сьогодні ми поговоримо про одне містечко Полтавської області, а саме Кременчук. Дехто чув про найбільше водосховище, а інші знають про трагедію з Амстором, котра була спричинена Росією. Проте, чи знали ви, що Кременчук палили, тому що місцеві жителі не хотіли співпрацювати з Московією, або те, що Кременчук став шостим містом на Дніпрянщині, де з'явився трамвай? Також його називали Українським Єрусалимом. Про це та не тільки я сьогодні й розкажу. Дане відео можна буде поділити на три частини – історія, архітектура та інші цікавинки. Якщо вам сподобається, то пишіть коментарі та ставте лайки. Тоді я зніму другу частину, де познайомлю більше з культурою даного міста. За офіційною інформацією, місто заснувало в тисяча п'ятсот сімдесят першому році. Тоді польський король підписав універсал про побудову фортеці для захисту Придніпров'я від нападу кримських татар та для контролю запорозького козацтва. Проте деякі історики кажуть, що люди жили тут ще за часів скіфів. Підтвердженням цьому є знайдені археологічні артефакти. У той самий час інші стверджують, що перші помешкання з'явилися тут за часів Київської Русі. Справа в тому, що кордони могутньої держави проходили саме в цьому регіоні, тому люди могли зустрічати тут або торговців, або ворожі війська. Однак, якщо це і правда, то всі помешкання, всі мешканці вели кочівний спосіб життя, тобто тривалий час не затримувались на одній території. Саме через це ми не можемо дати стовідсоткове підтвердження цим теоріям. Період з тисяча п'ятсот сімдесят першого по тисяча сімсот шістдесят четвертий роки можна сміливо назвати козацьким. Тут і заснування фортеці, і розвиток міста, та навіть відома Куруківська битва тисяча шістсот двадцять п'ятого року, коли запорозькі козаки постали проти польської корони разом з гетьманом Марком Жмайлом. Проте в тисяча шістсот шістдесят третьому році це місто заполонило полум'я. Це сталося за часів руїни. Тоді Кременчук був частиною правобережної України. А коли Іван Брюховецький став гетьманом лівобережжя, то він вирішив, що хоче розширювати кордони власної держави разом з військовими силами Московії. А кременчуківці були за польську корону. Тому гетьман не міг залишити такий важливий регіон без нагляду, бо з фортеці дуже зручно наглядати та направляти війська. Так, восени тисяча шістсот шістдесят третього року більше трьох тисяч людей було вбито, а місто спалене. Детальніше про це можна почитати в одинадцятому розділі книги Віктора Горобця «Чорна рада» тисяча шістсот шістдесят третього року. Посилання на неї я залишу в описі до відео.
Потім Кременчук починає відновлюватись в тридцятих роках вісімнадцятого століття через колонізаційний рух на правобережжя. Але після тисяча сімсот шістдесят четвертого року, коли місто набуває статусу столиці Новоросійської губернії, починаються активні зміни. Тут і розвиток промисловості, тобто відкриття численної кількості заводів. Також чумакування набуває такої популярності, що Крюків починають називати чумацькою столицею. Але також і культурна складова не залишається без розвитку. У міста з'являється власний герб. Також до нього навідуються різні видатні інженери, архітектори, митці та навіть Катерина Друга, щоб її перекусила, відвідувала місто. Але золотою добою стає дев'ятнадцяте століття. Тоді Кременчук перетворюється на найбільше місто Полтавської губернії. До нього залучається велика кількість іноземних інвестицій, а за переписом населення тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року там мешкає більше шістдесяти трьох тисяч осіб, що є провідним показником по всій Полтавщині. Також у той самий рік було записано більше ста діючих підприємств. Та й загалом місто було одним з найбільш економічно розвинених у, у Наддніпрянщині. Але двадцяте століття було важким. Під час українських визвольних змагань керівництво в місті часто змінювалось, що принесло певного економічного занепаду та руйнувань. Але все одно з двадцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року владу захоплюють більшовики. За перші десять років йде активна відбудова та відновлення промисловості, а потім приходять репресії та голодомор, котрі забирають життя більше ніж двох з половиною тисяч осіб. Але найважчим етапом стає Друга світова війна. Після визволення від німецьких військ, котре відбулося двадцять дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот сорок третього року, місто було зруйновано на дев'яносто сім відсотків, а більше ніж дев'яносто сім тисяч людей разом з військовополоненими та мирними жителями загинуло. Саме тому, гуляючи вуличками Кременчука, можна побачити численну кількість пам'яток, присвячених подіям Другої світової, які не дають забути той жах, що відбувався на даній території. Далі йде відбудова та життя звичайного промислового радянського містечка, а потім приходить незалежна Україна та певний економічний занепад для міста. Наразі Кременчук – це містечко Полтавської області, в котрому живе двісті двадцять чотири тисячі осіб, а його територія сягає дев'яносто шість квадратних кілометрів. Відвідуючи Кременчук, ви можете насолодитись місцевою природою, побувати в численній кількості парках, відвідати краєзнавчий музей тощо.
Собор будували з тисяча вісімсот четвертого по тисяча вісімсот шістнадцятий роки за проєктом італійського архітектора Джакомо Кваренгі. Будівля виконана у стилі ампір, в такому ж стилі зроблена тріумфальна арка в Парижі. Ця величезна споруда, заввишки близько сорока метрів, котра розміщувалась на сучасній площі Перемоги. Але в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році собор закрили. Зняли дзвони з дзвіниці, котра була побудована трошки пізніше. Хоча приміщення й пережило Другу світову війну, але за часів Хрущова його остаточно знесли. Успенський собор увійшов до пам'яток історії та культури, котрі потребують першочергового відтворення. У двохтисячних навіть планувалася його відбудова. Але все закінчилося у дві тисячі восьмому році зі встановленням хреста на місці колишнього собору. Продовжуючи релігійну тематику, неможливо сказати про собор Святого Миколая. Ця будівля була побудована в тисяча дев'ятсот десятому році на гроші полтавської дворянки Котович у готичному стилі, що робить її дуже виразною порівняно з іншими. Спочатку це був католицький костел, але після переходу радянської влади богослужіння заборонили. А далі в нас іде революція тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, яка змусила більшу частину парафіян-католиків покинути місто. До дев'яностих років тут були різні культурні організації, проводилися виставки та спортивні заходи. А потім споруду передали православній церкві, побудували верхівки та зробили внутрішнє оздоблення. Наразі це діюча православна українська церква, котра є пам'яткою архітектури Кременчука та дивує місцевих своєю красою. Гуляючи внутрішньою територією, ти наче опиняєшся в одному якомусь англійському містечку. Тому, а, цю атмосферу створюють гарні скульптури та незвичайне оздоблення будівлі. Однією з цікавинкою міста є будинок державного банку, побудований в тисяча дев'ятсотому році. Він виконаний у стилі неоренесанс, що також дуже вибивається із загальної естетики вулиці. Взагалі ідея про побудову банку виникла ще у тисяча вісімсот дев'яносто другому році, але оскільки поряд знаходився Успенський собор, то будівництво було заборонено. Однак в тисяча вісімсот дев'яносто шостому управління все ж таки отримує бажаний дозвіл на спорудження будівлі, а в тисяча дев'ятсотому він починає працювати. У тисяча дев'ятсот п'ятому, в роках Першої революції, ця будівля здіймається полум'ям. Можливо, причиною цього є отримання страхування. Потім буд-, банк горів знову, але вже в тисяча дев'ятсот сорок третьому році, коли німці виходили з міста. До дві тисячі дев'ятнадцятого року будівля була діючою, тут знаходилось відділення Укрсиббанку. Але наразі це просто пам'ятка архітектури Кременчука, котра прикрашає центр міста. Можна ще багато говорити про різні будівлі міста. Це і будинок торгівлі, і міська друкарня або різноманітні заклади освіти. Проте хочеться трошки розповісти про вулицю Соборну. Це центральна вулиця міста, котра була побудована до приїзду Катерини Другої.
Однак я хочу розповісти про те, як вона набула свого теперішнього вигляду. Після Другої світової війни більшість будівель були зруйновані, тому в період з тисяча дев'ятсот сорок сьомого по тисяча дев'ятсот п'ятдесяті роки складається генеральний план міста, де тогочасна вулиця Леніна стає головною композиційною віссю. Більшість будівель виконані у стилі сталінський ампір, але головними акцентами є будинки-близнюки. Ці дві споруди розміщені на перехресті вулиць Соборна та Небесної Сотні, вирізняються від інших своєю більшою висотністю та неймовірними балконами, котрі виходять на сучасний сквер Бабаєва. Були вони зведені в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році та зараз мають охоронний статус. Але все одно це діючі житлові будинки, в котрих внизу розміщується бізнес, ну і живуть люди. Також ще однією житловою цікавинкою є будинок за адресою Соборна тридцять два дріб двадцять дев'ять. Річ у тім, що це сто двадцятип'ятиквартирний житловий будинок, котрий почали будувати ще в тридцятих роках минулого століття. Але потім починається війна. Тому будівництво відновлюють вже у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. Архітектори не змінювали план споруди, а тільки модернізували фасад під стать часу. В якості прикрас використовували барокові ліпні деталі та інші архітектурні витвори, що робило будівлю найбільш вишуканою в місті. Кременчук називали Єрусалимом в Україні. За даними тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року, майже сорок сім відсотків кременчуківців були євреями, а це понад тридцять тисяч людей. Також місто було центром хасидизму, що привертало увагу різних лідерів різноманітних релігійних течій. На той момент в місті працювало дві синагоги та вісімнадцять молитовних будинків. Наразі є тільки одна діюча синагога. Однією з причин такої статистики є те, що Полтавщина входила до межі осілості. У тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році Бельгійське акціонерне товариство відкриває трамвайну мережу, котра складається з трьох ліній. Так, Кременчук стає шостим містом Наддніпрянщини, де з'являється трамвай. А в тисяча дев'ятсот дев'ятому році будується додаткова вантажна лінія. Проіснував цей вид транспорту недовго. В тисяча дев'ятсот двадцять першому році зупиняються пасажирські перевезення, а в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому – вантажні, після чого вагони продають до Ярославля. У тисяча дев'ятсот сороковому були ідеї відновити діяльність транспорту, але війна вносить певні корективи. Після чого у дві тисячі двадцять першому році встановлюють маленьку металеву скульптуру, котра нагадує про цю частину історії. Що ж, на цьому було все. Я сподіваюся, що вам сподобалось. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, якщо бажаєте побачити другу частину. Ну я більше розповім про культуру міста, парки і різноманітні цікаві заклади, котрі можна відвідати.